Доброго дня! Слава Україні! Вітаю вас на каналі Оленка Вишиває і запрошую до перегляду нової серії мого вишивального щоденника. І почати це відео я хочу з таких прекрасних, ніжних, ароматних півоній. Відео це записувалося трошки раніше, тому що сьогодні в мене вже дванадцяте червня, півонії вже відцвіли, але не можу не поділитися з вами такою красою. Ну, а тепер повертаємося до вишивки. В попередньому відео я розповідала вам, що хочу привнести елемент гри в своє вишивання. Хочу так вибирати свої процеси, щоб і мені було цікаво, і цікаво моїм глядачам. Тому я вирішила використовувати для цього вишивальну рулетку. Створила я два, дві рулетки, одну з процесами, а іншу із кількістю вишитих хрестиків. Ну, норми там в мене невеликі, тому що я вже розповідала вам, що <laughs> вишиваю я повільно і далеко не кожний день, тому в мене є десять таких секторів на рулетці від ста до тисячі хрестиків. Ну і рулетка з процесами містить мої процеси вишивальні. Наразі у мене їх є вісім, а саме два багатоколірних процеса, різдвяний затишок та фіалочки за моїми власними схемами. Процес дятлик, це фрагмент лісового семплеру, семплеру Анкор, ось такий процес ожинка, це мої весняні починання. Також серветка за схемою паризьких вишивальниць, всім відомий O Christmas Tree від Lavender and Lace, ось така подушка за мотивами рисунків Уільяма Морріса і процес на пластику. Більш докладно про кожен процес я буду розповідати тоді, коли його вибере рулетка, і тоді, коли я буду його вишивати. Процесів у мене ніби небагато порівняно з іншими вишивальницями, але якось так виходить, що одні з них вишиваються частіше, інші я взагалі в руки не брала вже більше ніж півроку. Тому хочеться все ж таки повишивати їх, і хочеться, щоб вибір був цікавим, щоб це для мене самої було сюрпризом, що я буду вишивати наступним і яке завдання там буде, скільки хрестиків мені або півхрестиків треба буде вишити на тій чи іншій роботі. Тож, розпочинаємо. Я думаю, вам буде цікаво, і я маю надію одержати <laughs> задоволення від такої вишивальної гри. І ще я забула сказати, що ця гра у мене буде називатися п'ять завдань. Тобто в кожному випуску вишивального щоденника я буду крутити рулетку п'ять разів. І перше завдання – обираємо процес. Дуже цікаво, що ж там випаде. Хочеться вишивати всі процеси. Зараз мені дуже-дуже цікаво.
Ну і це фіалочки. Що ж, зовсім недавно я їх вишивала, але все одно я задоволена. І скільки ж півхрестиків мені необхідно вишити на фіалочках? Зараз ми з вами побачимо. Хотілося б побільше, бо півхрестики. Так, дев'ятсот. Дуже добре. І повторюся, дуже цікаво. Тож починаємо вишивати. Ось на такому етапі зараз е, мій процес. Зовсім недавно в минулому вишивальному щоденнику я вам його показувала, вишивала, досить непогані у мене були просування. Ось такий вигляд буде мати ця робота, коли я її завершу. Нагадаю, це схема, яку я сама розробила. Вишиваю на гобеленовій сітці, гобеленовим стібком, ниточками Д М Ц. Побачимо, який вигляд буде мати ця робота, коли буде виконане перше завдання вишивальної рулетки. вісімнадцяте червня і перше завдання вишивальної рулетки виконане. Вишила я дев'ятсот п'ятдесят шість півхрестиків і ось такий вигляд мають мої фіалочки. За цей час в мене було всього-навсього три вишивальні дні, ну і ось такий <laughs> я маю результат. Дуже мені подобається те, що виходить. Дуже гарно в мене повишивався ось тут фон, заповнюється, так само ці зелені листочки, пелюсточки оці дуже гарно виходять. Правда, ще не всі пробіли закриті. Так само от тінь під листочком, оці коричневі відтіночки. Дуже гарно, дуже об'ємно це все. Звичайно ж, поодинокі півхрестики ще не закриті. Це трішки псує загальний вигляд, але все одно мені здається, що видно, що процес просувається і дуже гарно. Ще трошки квіточок, як завжди, вам покажу, розбавлю вишивку. Ось такі чудові білі дзвоники в нас розквітли. Дуже гарні. Поміж крапельки знімаю вам <laughs> ось такі вставочки з природи, бо дощі нас трохи заливають, але маємо ось таку красу. дев'ятнадцяте червня і я обираю наступне завдання. Що ж мені зараз вибере рулетка? Це надзвичайно цікаво. Я ніколи... Ой, подушка, здається. Так, це подушка за мотивами рисунків Уільяма Морріса. І скільки ж хрестиків мені потрібно буде вишити? Я хотіла сказати, що ніколи не думала, що це настільки цікаво.
триста. Це зовсім небагато, думаю, я швидко справлюся з цим завданням. Ще раз нагадаю вам, яка ж це подушка, це фото з журналу. Ну і ось так буде виглядати ця робота. Приблизно так, коли я її завершу. Ось такий вигляд вона має на зараз. Дуже давно не брала я її до рук. Мені здається, що десь числа дев'ятнадцятого лютого я її останній раз вишивала. Ось такі квіточки стилізовані, такий, так би мовити, примітив. Нагадаю, що вишиваю цей ретро-сюжет на ретро-тканині з запасів ще з радянських часів, така нерівномірна панама з прямокутними, а не квадратними хрестиками. Хоча мені здається, що це абсолютно не псує цю роботу, тому що хто сказав, що хрестики повинні бути квадратні, особливо в таких орнаментальних сюжетах. І старенькими ще запасів ниточками Пе Ен Ка, тими двадцятиметровими, дуже багато в нас їх є. Тож вишивається ось така робота цікава. Ну і минуло всього-навсього кілька годин, дві, здається, трошки більше, можливо, все, те, все той же вечір, дев'ятнадцяте червня, і я виконала завдання, вишила триста шість хрестиків, це ось, ось оці листочки, і трошки фону між гілочками. Оскільки тут немає в мене електронної схеми, вишивала з файлу пі ді еф, тож вперше в житті мені прийшлося рахувати хрестики, ну але нічого, я справилась і одержала величезне задоволення від того, що повернулася до процесу, який давно не вишивала. двадцять третє червня, і я обираю третє вишивальне завдання. Цікаво, що ж це буде. Кілька днів я не вишивала. Ой, і це знову фіалочки. Ну що ж, я не можу сказати, що я розчарована. Зараз подивимося, скільки півхрестиків тут потрібно буде вишити. Так. Часто у відео я бачила, що дівчат, які грають такі рулетки, такі ігри, часто бувають повтори. Ну, от і в мене є повтор уже. Так, ну і всього-навсього сто півхрестиків. Це зовсім небагато. Думаю, сьогодні я це завдання і одразу ж виконаю. Е, покажу вам свій процес. Зовсім недавно ви його бачили е, в позапопередньому включенні. Ну і подивимося, скільки ж це буде сто нещасних півхрестиків на цьому процесі.
Минуло зовсім небагато часу і сто сімнадцять півхрестиків вишито ось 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 тут у фоні. І такий вигляд тепер має моя робота, мої фіалочки. Дуже мені подобається цей процес і задоволена, що ще трошки його просуну. І одразу ж, поки ще маю сьогодні час повишивати, обираю собі четверте завдання. Так, цікаво, що ж це буде. Е, так, невже буде знову подушка? Ні, різдвяна серветка за схемою паризьких вишивальниць, що ж я, що ж я дуже-дуже задоволена. Цю роботу я останній раз вишивала, здається, ще в січні. І подивимося, скільки ж хрестиків мені тут випаде. Бачите, як така гра дозволяє взяти до рук вишивку, яку, яка не вишивалася вже більше ніж півроку. І невідомо, коли б я її ще взяла. п'ятсот хрестиків – це досить так багато, непогано вона просунеться. І ось такий вигляд має ця робота. Вишиваю я на домотканому рушниковому полотні ниточками Д М Ц по ключу. Це буде ось така серветка. Планую я її після того, як вона, як я її відішью, коли вона завершиться, планую обшити мереживом зв'язаним, сплетеним власноруч. Думаю, буде дуже гарно. Ну, наразі має ось такий тут завершений фрагмент. Це такий, так би мовити, можна навіть сказати, семплер. Вишиваєш фрагмент і одержуєш якийсь результат. Ось ці дітки в мене ще тут бек не закінчений, тож буду вишивати. Покажу вам наші білі трояндочки. Кущ почав цвісти. Ось така ніжна, ніжна краса. Хочу показати вам проміжний результат. Завершився в мене фрагмент з діточками, завершила я бекстіч, французькими вузликами в них ротики вишиті. І ось маю таку красу. Бачите, вишивка лежала більше ніж півроку. І ось нарешті завершений цей елемент завдяки грі. двадцять п'яте червня, і я готова вам показати результати виконання четвертого завдання вишивальної рулетки. Діточок вишитих я вам вже показувала, потім я переставила п'яльця, ну і вишилися в мене будиночки, ось оцей парканчик, ну і далі там ялиночки повинні ще бути, але загалом от рівно п'ятсот хрестиків, так само я їх вручну рахувала, тому що немає електронної схеми. Ну, але я дуже задоволена цим вибором вишивальної рулетки, цей процес непогано просунувся. Ну і що ж, давайте обирати п'яте завдання. Що ж нам вибере рулетка? Який буде наступний процес?
Так, і це дятлик. Обожнюю цю роботу. Буду з задоволенням вишивати. Ну і скільки ж тут хрестиків потрібно буде вишити? Дуже цікаво, хотілося би побільше. Так, але побільше, напевно, не буде. Так, і це в нас двісті хрестиків. Ну що ж, все одно непогано, процес просунеться. Давайте одразу вам його покажу, як він в мене виглядає. Так само в попередньому вишивальному щоденнику ви вже його бачили. Нагадаю, це фрагмент лісового семплеру від Анкор. Ниточки я тут перевела в ді ем сі самостійно, вишиваю на Мурано кольору лайм. Дуже мені подобається цей процес. І подивимося, які в мене будуть просування. Ну, звичайно ж, вони будуть зовсім невеличкі. Ну, зустрінемося, коли я вишию двісті хрестиків. Наша перша смородинка, таке різнокольорове асорті. Смакота. Будемо заморожувати. І ще трошки вам трояндової краси. А в мене вже тридцяте червня, і я готова вам показати просування у процесі дятлик. Вишивала я його один день всього-навсього і вишила двісті двадцять шість хрестиків. Ось тут у стовбурі позаповнювала білими кольорами, білим кольором, коричневими кольорами, трошки пелюсточки на шипшинці повишивала. Ось такі невеличкі просування, але завдання вишивальної рулетки виконане. Ну і, напевно, прийшов час підвести підсумки першого раунду моєї вишивальної гри, перших таких моїх вражень. Що я хочу сказати, я дуже задоволена. Повишивалися в мене процеси, які я давно не вишивала, і, мабуть, вони б іще дуже довго лежали, тому що зараз я в основному так сконцентрована на дятлику та на ожинці, і от фіалочки я вишивала. Ще є процеси, які не, не взяли участь, які ще рулетка не вибирала, тому мені дуже цікаво, і, звичайно ж, я буду і надалі продовжувати так вишивати. Ну і, звичайно ж, ділитися з вами своїми враженнями, своїми процесами, своїми просуваннями. Тож, запрошую вас всіх до перегляду наступних випусків мого вишивального щоденника. Єдине, що я ще зміню, я думаю, що оскільки дятлик та ожинка в мене вишиваються до певної дати, то ці процеси будуть в мене обов'язковими. І я перейменую свою гру, буде вона в мене називатися п'ять завдань плюс два обов'язкових. Ну, але про це буде вже в наступному <laughs> моєму відео. Тож дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей!